З того дня, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну, минуло більше року. За цей період люди більш-менш адаптувалися, навчилися жити в умовах війни, в більшій мірі справлятися зі стресовими ситуаціями, зазначають психологи. Але 6 червня багато українців знову відчули страх і почали переживати стрес, коли почули новину, що ворог підірвав Каховську гідроелектростанцію. Станом на 7 червня рівень підняття води досяг 5,5 метрів. 1500 будинків були затоплені, проводиться евакуація населення, постраждали тварини. Все це стало ударом для багатьох українців, говорить психотерапевт Ірина Хрисанфова. І надає декілька порад, як впоратися зі стресом людям, які безпосередньо не перебувають у зоні катастрофи, але дуже емоційно переживають цю жахливу новину.
Те, що сталося, ті зруйнування і та екологічна катастрофа, яка зараз тепер на території України відбувається, це можна порівняти тільки, як деякі експерти кажуть, з вибухом ракети з носієм ядерним, ну, стратегічної ядерної зброї. І наслідки, які будуть, вони теж страшні, бо підтоплені тисячі кілометрів, вода високого рівня позатопляла і каналізацію, позатопляла кладовище, хімічні якісь склади. І все це, що було на поверхні, так, там живі були істоти, все це зазнало збитку, руйнувань, і це все потім буде ще, ну, якщо повмирають звірята, да, якщо повмирають і люди, все це, ну, неможливо буде привести до ладу, і це все буде мати наслідки екологічного рівня. І це ще про те, що знов як підірвали щось в нас, якусь, знов ми попали в небезпеку. І це подія такого рівня для багатьох людей, як подія 24 лютого. І суспільство знов сколихнулося, знов переживає такий дуже великий стрес, люди не сплять ночами, знов велику кількість людей і тварин евакуюють. Знов відбувається щось дуже таке, ну, страшне і багато чого непередбаченого, бо до деяких людей достатись неможливо. Вода, вона іде своїм шляхом і швидко десь в деяких містах люди не вспівають нормально відреагувати. Тобто те, що відбувається, це знов для нас виклик і виклик для нашої психіки.
Тож, що я хочу сказати людям, які перебувають не на місці подій, а у нас. Я звертаюся до вас, щоб ви, по-перше, заспокоїлися, як ви можете, якщо у вас там нема близьких, якщо у вас там нема людей, з якими ви в контакті і можете надати їм якусь допомогу, то зберіться, заспокойтесь і поміркуйте, чим ви можете допомогти. Може донати, може хтось може дати притулок людям, яких евакуюють, може задонатити там, наприклад, на пальне для тих волонтерів, які будуть вивозити, або дати притулок тваринам, яких будуть вивозити. Якщо ви не можете нічого такого зробити, робіть перепости інформації в соцмережах. Ну, як у вас є така можливість, тільки перевіряйте. І ці перепости повинні бути для допомоги, а не просто там, ну, якісь, ну, не знаю, вислови образливі або щось погане. Потрібно робити ще щось таке, що допоможе іншим і дасть вам змогу відчувати, що ви в цій події дуже корисна людина. Це так заспокоює і дає нам можливість розрядитися. Якщо хочеться поплакати, то теж дуже гарно, бо через сльози можна, ну, викинути оцей всередині біль, страх свій. Якщо ви можете взяти себе в руки і пройтися, просто пройдіться якимсь своїм улюбленим маршрутом, заспокойтеся, бо ми не знаємо, що нас чекає попереду, але це таке випробування, яке буде сказуватись на нашому житті і далі. Да? Нам потрібно, може бути, діяти, далі комусь допомагати, ще працювати потрібно, щоб якось економіка наша хоч якось держалася. А може до вас прийде якась ідея, щоб ви могли бути, ну, в цьому ділі більш корисним. Тобто прогуляйтесь, успокойтесь, побалакайте зі своїми близькими, заспокойтеся самі і заспокойте інших. Саме головне зараз не потеряти здоровий глузд, не втратити самозбереження, не втратити себе як особистість. І ми переживемо це. Так, наслідки жахливі, але будемо надіятися, що, ну, зможуть врятувати всіх, кого можна врятувати, що світ нам допоможе в черговий раз подолати ці наслідки. І ми будемо мати надію, що все ж таки наші збройні сили, наші захисники і захисниці зможуть впоратись і зробити те, що вони роблять, і щоб нас захищати. Саме головне – не тіряти здоровий глузд і спокій. Це основне. Тільки в стані спокійному, більш-менш в такій ситуації ми можемо зробити щось корисне, ми можемо зробити щось таке, що призведе до найліпших наслідків.
Щоб комусь було оказано допомогу, щоб ми не зробили щось навпаки такого, що допоможе агресорові. Да? Бо вони що це зробили? Щоб ми були розгублені, щоб ми були зламані, щоб ми зневірились і щоб з нами можна було робити що завгодно. Ні, для себе, як би вам не було погано, як би не було боляче, знайте тільки одне, що всі ці випробування ми будемо переживати гуртом, переживемо і вони нас не здолають, ми не підкоримось і будемо на своєму рівні щось робити таке, щоб наближати перемогу. Кожна людина важлива, спокій кожної людини важливий. Все, що ми робимо, ми робимо зараз разом, кожен на своєму місці. Тож, якщо вам забагато токсичної, тяжкої інформації, переглядайте тільки новини, ну, обмежено. Якщо ви більш витривала людина, яка, ще раз кажу, може зануритись і щось зробити, щось робіть, але з холодною головою, спокійно. Поспішайте, як кажуть, не дуже швидко. І також, якщо ви захочете десь перерахувати гроші, читайте уважно, бо багато шахраїв в такій ситуації підніма голову і використовує для того, щоб ошукати людей. Будьте спокійні, будьте розважливі. Якщо у вас накопичилась така стресова реакція, вам хочеться плакати, поплачте, заспокойтесь і живіть далі. Так що спостерігайте ті провірені джерела інформації, дивіться за розвитком подій і будьте корисні на своєму місці. Зберігайте здоров'я і спокій.